Слава Україні! Ситуація в області повністю контрольована. Сили оборони виконують поставлені бойові завдання. На щастя, не лунали сигнали повітряної тривоги та не було ракетних обстрілів. Хоча у Чорному морі перебуває до шести ворожих кораблів та катерів, серед них є один ракетоносій, що несе на борту чотири ракети морського базування типу «Калібр». Тому, на жаль, загроза ракетних атак та ударів залишається дуже актуальною. Продовжує працювати зернова угода. Україна виконує всі свої міжнародні зобов'язання і дотримується тієї угоди, яку підписала з Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй. Сьогодні вкотре декілька разів було обстріляно звільнений Херсон. Ворог стріляє з лівого берега, б'є масовано, але він отримує відповідь. Є ураження відповідних складів з боєприпасами, живої сили та техніки противника. Росіяни мруть і будуть вмирати в українській землі, тому що вони окупанти і вони терористи. І Збройні сили дають гідну відсіч і будуть продовжувати звільняти наші тимчасово окуповані території. Звертаюсь до херсонців з проханням: тримайтеся. До усіх співвітчизників, що сьогодні проживають на тимчасово окупованій території. На все свій час Україна звільнить свої землі. Ну і, звичайно, хочу побажати усім нам тихого вечора, продуктивного вечора, тому що більшість з нас працюють двадцять чотири на сім, намагаючись наблизити жадану перемогу та мир. І це той прогноз, який ми сьогодні з вами можемо давати і даємо. Україна переможе. Тому що Україна понад усе. І тому що слава нашій нації, нації незламній та гідній. Ворог намагався відібрати у нас свободу, ми за неї сьогодні боремося. Ворог не знає, що таке гідність і честь. Росіяни ніколи цього не знали. А ми знаємо, що таке гідність. Тому й ми боремось за цю гідність. І я хочу, щоб кожного дня наші діти бачили, як ми з вами пишемо історію нового дня. Нехай Архангел Михаїл буде над всіма нами з небесним покровом. Нехай наші десантники всі повертаються додому живі, як і усі захисники нашої держави. Святкувати будемо потім. Але не забувайте, що традиційно треба сказати ворогові: ласкаво просимо до пекла, російська мерзота. І посміхніться. Посмішка – це теж наша зброя. Тримаємо стрій. Разом до перемоги.